Привіт! Я знову тут за столом. Е, сьогодні сто вісімдесят шостий день вже. Блін, сто вісімдесят шість днів. Прикольно, але нафіга? Не знаю, скоро це вже півроку. Вже півроку я цією фігнею займаюся. <laughs> Я понял, я понял. Е, короче, так. Я забув, що я півроку цим займаюсь. Пофіг. Висновків не буде. От, е, прокинувся я сьогодні як зазвичай, не як вчора. На жаль, і е, прийшла мені в голову ідея, що тепер я буду, м, там, мабуть, о дев'ятій відкладати ноут, телефон. Тобто зараз я ще, мабуть, двадцять, ну, п'ятнадцять хвилин залишилось. Я, мабуть, ще серію Сімпсонів гляну і все. Далі вже буду займатися якоюсь фігньою, там поїм, ще чимось позаймаюсь і все. От. Сьогодні позаймався спортом, трохи повиписував слова, вісім слів повиписував, поки грав. І все. Отак. До завтра. Бувай.